Привіт всім! Це творча майстерня "Сверлик". І сьогодні ми проводимо розіграш участі у другому зірковому майстер-класі разом з фронтменом гурту МЕРІ Віктором Винником. У мене в руках імена усіх учасників, хто зареєструвалися на наших сторінках в соцмережах. І зараз між ними відбудеться жеребкування. Опускаю усі листочки, на яких саме написані імена учасників, а це саме дітки від дев'яти років. Крутимо, крутимо. Зараз будемо вибирати першого нашого переможця. І так, це буде Маркіян Ферендович. Вітаємо першого учасника. А зараз буде другий наступний учасник. Крутимо, вибираємо, вибираємо, вибираємо і так. І це у нас буде Юліан Циндра. Другий наш учасник. Наступний. Все чесно, не дивимось. І так. Роман Муцин. Третій. Ще чотири залишилось. Федишин Северин. Четвертий учасник. І зараз вибираємо п'ятого учасника нашого майстер-класу. Не дивимось, крутимо. Так. І це у нас буде Остап Гуменецький. Шостий учасник. Перемішуємо. Андрій Гузнер. І останній щасливець. Той, хто стане учасником нашого майстер-класу, Карпенко Владислав. Отож, вітаємо усіх сімох учасників нашого зіркового майстер-класу і нагадаємо, що майстер-клас відбудеться у суботу одинадцятій годині. Будемо раді бачити усіх переможців. Запрошуємо до наших зіркових майстер-класів.